Проект Фудтрака стартанув 1 лютого, і за цей час вже понад 4 місяці пройшли, як ми працюємо. Понад 245 тисяч благодійних гарячих обідів було приготовано.
Я за Сережу. Я один.
Так, любі друзі, давайте я вас проведу в сам фудтрак і покажу, як ми працюємо, як ми готуємо ці тисячі смачних благодійних обідів. Фудтрак оснащений самим сучасним обладнанням для приготування гарячої їжі. Це і холодильники, столи, є сучасні морозильні камери, які також поверхня яких оснащена пищовою нержавіючою сталлю, для того, щоб можна було використовувати їх як столи для приготування або для фасування їжі. Це харчовий котел, в якому ми готуємо до 300 кг каші за один цикл приготування. 27 кВт потужності, засипали, через 30 хвилин отримали повен котел готової каші. В деклоформах знаходиться курочка, яка запікається, ми маринуємо і запікаємо. Курочка запікається у поді. Цей под ми також використовуємо і для випікання хліба, коли в нас є можливість, ну і для різних інших речей. І за 27 хвилин ми отримуємо приблизно 900 шматочків курятини. Запрошую вас до нас в жилий модуль. Фудтраки мають можливість проживати 4 кухаря. За цими ліжками ви можете бачити систему фільтрації, а система фільтрації води дозволяє нам спустити шланг у будь-який колодязь, із любої скважини качати воду, і на виході ми отримуємо дуже якісну воду. Тут у нас знаходиться бойлер, саме душ, ви можете побачити, повністю оснащений, сучасний.
Допомагаю кухні. Людям, які втратили житло, також пенсіонерам, може, якимсь інвалідам, які не в змозі вдома приготувати. Я теж внутрішньо переміщена, і я це все розумію. Тут допомагаю і якось так. Відволікаюся, забуваю за все погане, надії на краще. Я вважаю, що цей фудтрак велику користь приносить. Їх має бути більше по Україні, тому що у нас дуже багато таких людей, які нуждаються в допомозі.
So my name is Dante Caputo. I'm from Texas, and I came to volunteer with Iskra Dobra for about a month. Met Oleg on a group chat on WhatsApp for <laughs> journalists in Kharkiv. So first of all, it's a beautiful country. I wish I could have seen it before the war. Second of all, it is quite tragic to see a lot of this in the 21st century. I was in Izium for a period way back in 2024, and That kind of destruction really makes you think about what a city is. But yeah, it's only going to get worse, I think, unfortunately. So operations like this are more necessary than ever and will continue to increase in necessity.
Спільно з нашими партнерами Українська Федерація банків продовольства реалізує проект FoodTruck, забезпечуючи людей на прифронтових територіях гарячою їжею. Важливість та унікальність цього проекту полягає в тому, щоб оперативно реагувати на екстрені ситуації в умовах війни. Але наші можливості значно менші за потреби людей. Тому ми звертаємося до спонсорів підтримати проект FoodTruck, підтримати українців, які потребують допомоги.
Я Зоя Володимирівна, ВПО з міста Білопілля. Ми приїхали сюди, і ось тут така новина, що в Сумах цей фудтрек приїхав і годує безкоштовно кожен день, роздає людям нужденним їжу. Вона гаряча, вона упакована, вона смачна. Ми дуже вдячні. Бажаємо процвітання, бажаємо радості. Хай Господь береже, благословляє на добрі справи. І хай воно все до вас вертається.